Ага, вау! Вау! Мої вітання, друзі! Сьогодні зробимо коротенький відеоогляд на ось цей шуруповерт від торгової марки Procraft. Називається він PA-18 PRO DFR, і це найдешевший безщітковий акумуляторний шуруповерт в Україні. І це, друзі, без жартів. На момент зйомки він коштує 1380 гривень. І це включаючи акумуляторну батарею на 1,5 ампери і зарядний пристрій з кейсом. Ну хіба це не казка? Ні, друзі, не казка, це просто якесь чудо. Отож, оглядаємо. Як я вже вам казав раніше, до комплектації входить інструкція по експлуатації, зарядний пристрій ось такий у вигляді просто блока живлення, і на кінці у нас є вихід, схожий на DC5521. Батарея на 1,5 Ах, як я вже вам говорив, ну і кейс. Пластиковий, так, він ось так гнеться, не має дуже сильної жорсткості, але при цьому він не ламається, і це є величезним плюсом. Якщо ви напишете, що кейс не дуже гарної якості, ну, я, можливо, з вами погоджуся, але, друзі, не забуваємо про ціну. В інших виробників шуруповерти за таку ціну будуть продавати в картонній упаковці, це по-перше, а по-друге, без акумуляторної батареї. Тут же ми маємо готову річ, яку ми вже можемо використовувати відразу. Шуруповерт має дві швидкості. На другому положенні кількість обертання шпінделя складає 1450 обертів за хвилину. А от на першому положенні, на жаль, не знаю, тому що в інструкції по експлуатації не вказано, але думаю, що десь від 0 до 350 або до 450. Також на шуруповерті присутнє регулювання моменту затяжки від одинички до 21 і плюс ще одне положення – це на сверління. На шуруповерті присутня підсвітка одним світлодіодом, ось тут внизу під патроном, яка буде освічувати нам робочу зону. І ось тут, де кріпиться у нас акумулятор, є індикація заряду акумуляторної батареї. Взагалі у Procraft є два шуруповерти серії PA-18 Pro. Є звичайний PA-18 Pro і такий, як у мене, DFR. DFR – це означає те, що в нього зйомний патрон. Ви тягнете за оцю червону штучку, І просто знімаєте патрон. Тобто ми з вами економимо 5 см, що дасть нам змогу підлізти в якихось важкодоступних місцях. Офігезна ергономіка руків'я, от вона ніби зроблена під мою долоню. У нас є прогумовані такі чорні вставки. На перший погляд тільки береш в руку, ніби продовження руки, дуже класно. Але мушу відмітити, що перемикання на режим сверління таке дуже тяжке. Не знаю, з чим це пов'язано, але якщо ми, наприклад, регулювання можемо зробити двома пальчиками, то от перемкнути на режим сверління, ну, досить таки тяжко і потрібно обхватувати повністю все кільце. Ось такий невеличкий мінус, перший поки що я виявив даного шуруповерта. Ну і пропоную приступити до практики. Ну і так як це шуруповерт, точніше дриль шуруповерт, головне його призначення – закручувати шурупи або саморізи. Це якраз і зробимо. Є у мене ось такий саморіз по дереву 5 на 100. І спробуємо закрутити його в цю соснову колоду. Але для порівняння, просто щоб ми зрозуміли, швидко він не закручує, не швидко. Спочатку я закручу цей саморіз ось моїм шуруповертом просто крафтом. На перше, давайте на другому положенні, зможе він закрутити чи ні. Засікаємо час. Здається, бачите, виключається. Закрутив, але з якимось певним зусиллям. Дуже тяжко йому це вдалося, так? І давайте теж на другому положенні закрутимо цей самий саморіз, але вже в інше місце кудись. Засікаємо час. <laughs> Ви бачили це? <laughs> Крім того, що це було дуже швидко, він іще загнав саморіз. Ой-ой-ой, я вже його звідти не витягну, чи що? Загнало саморіз, бог зна куди. Ну, ми з вами зрозуміли, наскільки швидко закручує шуруповерт дані саморізи, на другому положенні проблем ніяких не виникло. Далі у мене є ось таке перо на 25. У мене є 35. До речі, щойно зрозумів, наскільки класно, коли у вас зйомний патрон і шестигранна оснастка. Вам не потрібно постійно розкручувати і закручувати для того, щоб змінити оснастку, ви просто вставляєте, ну, витягаєте, вставляєте, міняєте. Так, фіксація поганенька. Тут є магніт, так у вас оснастка не випаде, але коли десь щось висмикуєш, то оснастка може залишитись в місці. 35-м теж сверлить, якщо не надто сильно натискати, сверлить, проблем не виникає. Є у мене ще і на 50 мм сверло пір'єве.
Важкувато, якщо сильно тиснути, зупиняється. Давайте спробуємо на першому положенні. На першому положенні взагалі рве. Його так треба міцно тримати, бо може повертати руки. Бачите, друзі, захист від дурака. Руки вивертає, але шуруповерт не зупиняється. Але при цьому почала вже навіть спрацьовувати тріщітка на режими сверління. Тобто в нього нема жорсткого зацепу з редуктором навіть в режимі сверління, а все-таки тріщітка спрацьовує. Ну, дивіться. Я потім ближче вам покажу, що деревина не трухла. В принципі, от вона ціла, сухенька, класна. Ще, друзі, у мене є ось таке сверло Форстнера на 35 мм. Це такий дуже класний показник для шуруповертів. Наприклад, ось цей шуруповерт з ним не справляється. Навіть на першому режимі йому дуже тяжко. Друге положення, подивіться, як він валить. Ну, взагалі його не зупинити. 32, ось місце десь знайшов, 32 максимум. Тут у нас 34,6 максимально, що я знайшов. І що, друзі, ви думаєте, це все? Це всі експерименти? А ні. Ось дивіться, ось такий саморіз по дереву. Будемо його закручувати на другому положенні. Ого. А от все. На другому положенні відмовляється крутити. І на тому акумуляторі, і на цьому акумуляторі. Давайте на першому положенні. Ага! Ледь не повикручувала руки. Цей шуруповерт настільки потужний, що йому потрібно сюди ще ручку. Так, давайте спробуємо викрутити його. Блін! Він обламав. У мене є ось такий гвинт по дереву. Це 6 на 120. Щоправда, для нього нам потрібна буде головка на 10. Так, утримуємо колоду. Погнали. Що?
Что?
І цього обламав чи що? Блін! Полюбуйтесь, і цього обламав нафіг. 12 на 120.
З кожним разом все глибше і глибше залазить цей гвинт, і в принципі, по ідеї, його можна буде догнати до самого кінця, але не будемо мучити цього малюка. О, в одному місці знайшов 39, підігрівся, але закручувати ось такий гвинт, я думаю, що підігріється. І погляньте на розміри ось цього шуруповерта і цього шуруповерта. От. Видно вам? Тільки цей шуруповерт навіть і цього гвинта не закрутить, а цей шуруповерт закручує навіть ось такого монстра. Ось таки правильно зробили інженери, що встановили тут трещітку навіть в режимі сверління, щоб не зламати редуктор, спрацьовує трещітка. Це класно. Зараз спробуємо 1,5 амперний. Теж достатньо сили для того, щоб спрацювала трещітка навіть в режимі сверління. Тому навіть з таким маленьким акумчиком можна буде закручувати навіть величезні гвинти. Ну, я в шоці, блін, навіть такий гвинт він теж може закрутити. Отже, друзі, що можна сказати про даний шуруповерт після цього тесту? Я зараз повторюсь, але я просто вражений, я в шоці, що цей малюк має стільки сили. До речі, я вам забувся сказати на початку відео, крутний момент заявлений виробником 30 ньютон на метр. Ну, мені здається, що тут набагато більше. Ну, капець, ну він реально потужний. Дуже класний шурик, при цьому найперша ціна. За цю ціну 1350 гривень.
Сколько?
Чи, можливо, 1380, ось тут зараз з'явиться ціна на даний шуруповерт. Але нагадую, що це на момент зйомки, а можливо, ціна зміниться. На даний момент 1350 гривень. Це найперша ціна. За цю ціну ви можете знайти, шуруповерт безщітковий, там, за 1400, за 1300, але він буде без акумулятора, це просто буде гола тушка. А тут ми маємо акумулятор на 1,5 ампер години, зарядний пристрій та ще й кейс, а не просто картонна якась коробка. Блін, ну я, чесно кажучи, в шоці. Procraft завжди мені подобався своєю якістю за ту ціну, яку вони пропонують на свій інструмент. Але це перевершило всі мої очікування. Кому потрібен нормальний шурик, не за всі гроші світу, ось, по-моєму, оптимальний варіант. Я, мабуть, навіть своєму батьку придбаю такий шуруповерт. Офігенно. Всім подякував за те, що ви додивилися дане відео до кінця. Маю надію, що воно вам сподобалося і ви вліпите йому вподобайку. Пишіть свої коментарі на рахунок того, що ви думаєте про цей шуруповерт, та й взагалі про торгову марку Procraft також було б цікаво почитати. Купували, не купували, користуєтесь, не користуєтесь. Ну і звісно, бережіть себе і до зустрічі в нових відео, друзі. Па-па!